Поминання наших померлих – це є дуже добра і дуже правильна традиція. Це є найперше, в Євангелії ми читаємо, що за живих і за мертвих молитися, згадувати і, відповідно, так само приносити жертву, як зовнішній знак свого намірення. Жертва, це вона ще походить із Старого Завіту, бо ще в Старому Завіті були жертвоприношення, всепалення, жертва всепалення. І на прообраз тої жертви всепалення в нас у храмах залишається до сьогодні і кадило, це як символ стародавньої старозавітньої жертви всепалення, і свічка. Коли ми запалюємо свічку, вона згорає, і символ всепалення, і це є жертва. Так же само за померлих ще приносяться продукти різні. На парастас ми носимо, на панахиду приносимо продукти як жертву за померлих. Це так само є жертва, це є прообраз жертви. І жертва Богові, тобто цей зовнішній знак, що я дійсно не просто кажу, а я це от явно виражаю у своїй жертві.
Це жертва Богу.
А жертва, хтось її там споживає, чи її роздають бідним, чи священник, чи хто там інший. Тобто сам елемент має бути жертви, має бути приношення. Бо парастас він так і у перекладі означає приношення. Тобто щось принесли. І коли ми говоримо за померлих, за спомини, в часі Великого посту правилися сорокоусти, де ми поминали цілий піст, поминали померлих, тих, які люди дають на спомин. Але так само і є ще традиція на Пасху, на провідну неділю, йти і поминати всіх померлих, тому що Христос воскрес, і це є символ Воскресіння, що всі померлі воскреснуть, і тому йшли на кладбище і поминали ще там померлих іменно у той святковий такий час і період.
Ну, це я уточню, це ніби як люди приходять до своїх спочилих родичів і говорять їм про те, що Христос воскрес. Чи...
Ні, я запрошую священника, і священник приходить на кожний гріб і відправляється воскресна панахида. Вона не така, як традиційна панахида, з такими сумними мінорними наспівами, а вона така мажорна, весела, тобто і спів такий піднесений, ну, тобто мажорний, веселий спів, тобто тому що Христос воскрес, і приносили оту новину, що і всі, що померли, вони воскреснуть. Оце прийти і на кладбище, і разом із священником, з молитвою, і так же само приносили пожертви на гроби. В основному це були паски, писанки, як символ Воскресіння, приносилися на гробки.
Я зрозуміла запитання? Тоді в мене запитання, чому саме через тиждень після Пасхи це відбувається?
Ну, бо тому що оцей тиждень від Пасхи і до неділі, цілий тиждень, цей світлий тиждень, і є навіть така традиція, що коли в цьому періоді хтось помирає, його хоронять не з чорними процесіями, а і в фелонах, а в білому. Тобто, що людина попадає до раю. Тобто це є період відкритих райських дверей. Так вчить церква. І в цей час, коли хтось помирає, йде зразу до неба, і в цей час, коли ми когось споминаємо, вони реально отримують прощення гріхів і йдуть до неба. І тому цей період вибирається якраз для того, щоб поминути померлих.
Дуже така розповсюджена традиція на сході країни, так, в центрі, коли люди масово йдуть на кладовища, розгортають там, не знаю, їжу, напої і на гробках, так би мовити, не знаю, поминають померлих. Наскільки це, що це за традиція? Звідки вона? І чи церква підтримує таку традицію? І чи є вона така традиція в церкві?
Ну, поминати померлих завжди це є в будь-якому варіанті добра традиція, бо як людина жива, ми її пам'ятаємо, як вже вмерти вже й не треба. А тут, бачите, є дуже добре, що людей споминають і за столом, і потім на гробах дуже добре, але я просто бачу, що воно місцями трошки вже, як то кажуть, задалеко заходить, і вже ті поминання переходять в пікніки такі, знаєте, на гробах, тим більше на гробах, і там і випивають, і саме головне пом'янути це, випити чарку. Ну, я не знаю, де воно взялася, ця традиція, ну, церква до того не має ніякого відношення, бо тому що найвищий спомин, що робимо ми на цвинтарі, це приходить священик, родина, ставиться пожертва на гріб, це паска чи писанка, відправляється панахида, споминається померлих, співається їм Христос Воскрес, і на цьому все закінчується. Я взагалі проти того, щоб на кладбище споживати якусь їжу. Це неправильно, бо тому що поминання це є для померлих людей, і цвинтар, він якесь специфічне місце, я думаю, що там нема місця, щоб там якісь собаки бігали, щоб там корова паслася, щоб там їли чи там пили. Я думаю, що ні. Ну, є місце для їжі. Це так само, якщо б ми накрили стіл, скажімо, не на кухні чи в столові, а десь там у ванні. Ну, що для чого, так? Тобто це не є місце для того, щоб там їсти, однозначно. Я би так сказав. Поминати так, а от щось воно так загубилося і пішло далі, ну, в такій формі. Я не є проти того. Якщо люди так хочуть, хай вони так роблять, але хай вони знають, що то неправильно. Ну, так неправильно. Але якщо люди хочуть, ну хай собі так роблять, бо людина є вільна і не можна нічого забороняти. Я можу тільки рекомендувати. Так недобре.
Ви прямо як МОЗ рекомендуєте. <laughs> Дивіться, цього року, якщо вже за МОЗ я згадала про МОЗ, в умовах карантину, що людям робити? Вони не зможуть піти на гробки, вони не зможуть прийти до храму, помолитися і принести жертву. Яким чином їм пом'янути своїх померлих?
Знаєте, як то кажуть, було би бажання. Було би бажання. Не можуть прийти до церкви і не можуть згадати. Ну, є онлайн варіанти, тобто можна в онлайні. І знаєте, я би так сказав, що краще віртуальні услуги, чим ритуальні. Дивися, є церква. Сьогодні ми маємо карантин. Карантин – це не хто щось там таке щось придумав, бо єдиний спосіб, щоб подолати любу пандемію, тим більше є такий складний достатньо вірус, так що його так, ну, бачимо, що нема ні лікарств нема, нема ні вакцини, ні так далі. Єдиний спосіб – це є карантин, це ізоляція, щоб не поширювався оцей вірус. Це єдиний спосіб. І значить, він стосується всіх, всіх людей. Чи ти християнин, чи ти мусульманин, чи ти взагалі атеїст, немає різниці. Вірус не вибирає, хто ти. Він косить всіх підряд. І чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти мудрий, чи ти взагалі не дуже мудрий. Йому вірусові все рівно. Він приходить і забирає. Наше завдання – це є карантин. І ми маємо таку ситуацію. Вихід з цього є церкви онлайн відправи. Жертву, хтось хоче щось собі зробити, якусь жертву, купив якусь частину якихось продуктів, віддав комусь. Є там бабуся по сусідству сама одинока живе, є будинки, але так як ми зараз будинки для дітей, скажімо, якісь там, так, дитячі будинки. Але якщо, наприклад, зараз не треба нікуди ходити, то не треба нікуди ходити. Значить, дочекаємося, закінчиться карантин. Я думаю, що і в церкві, і де-небудь можна буде організувати загальну відправу на цвинтарі. Просто перенести це. Не є велика це і проблема. Перенести пізніше. То так, як, наприклад, Пасха. Пасха ж не випадає так, як Різдво в один той самий день. Пасха – це рухоме свято, бо воно рахується від весняного рівнодення. Перша неділя після весняного рівнодення. І тому воно постійно рухається. Тобто, якщо Пасха рухається, то чого нам не перенести, скажімо, поминання наших померлих? Перенести на пізніше і вся історія. Тому я все-таки би казав, що краще сидіти вдома, подивитися онлайн-трансляцію, бо тому що я знаю, що і в нашому храмі, я вже давно, в принципі, транслюю в інтернету, я давно вже і канал створений ще в 2011 році, а десь так років 3, то я вже так систематично йде трансляція онлайн. Ну, тепер вона більш частіше, бо майже кожен день йде трансляція, що можна і долучитися до молитви, потім записи можна подивитися. І я думаю, якщо би хто би захотів, наприклад, пожертвувати для свого храму, він знайде спосіб. Є телефони, позвонив до свого священника, Бо якщо ми ходимо до храму, так як я, наприклад, я своїх парафіян, ну не всіх стопроцентово, ну, процентів 80 я знаю їх особисто, я знаю їхні телефони, я маю з ними можливість комунікації. Тобто нема жодних проблем. І знайти мене чи мій телефон, той, хто ходить до мого храму, це також не є проблема. Я так думаю, що так і в кожному храмі, бо парафія – це є свого роду така родина, така духовна родина. І знайти спосіб, як пожертву дати до церкви в сьогоднішній день, люди за кордону гроші переводять, чи звідки там, це не є проблема. Було би бажання. Я думаю, що все-таки на даному етапі треба працювати на дистанції. Ліпше віртуальні послуги, чим ритуальні, однозначно.
Це однозначно. Ну і щодо ритуальних послуг, якщо вже знову ж таки заговорили, про те, що люди приносять на цвинтар штучні квіти.
Угу.
От розкажіть про це. Тому що хтось говорить, да, краще таке, воно довго буде стояти, воно буде прикрашати могилку, але є екологія, є заборони, є, тобто, дві точки зору.
Так, це теж. На цвинтар треба нести свою молитву і приношення, яке є жертва. Жертва, вона повинна бути настояща. Наприклад, якщо несу квіти, вони повинні бути живі, не штучні. Тому що живі квіти, коли ми їх зрізали, це є жертва. Я їх приніс, поставив на гробі, вони зів'яли, вони віддали свою красу, віддали, все віддали, що, віддали своє життя, є жертва. І коли я принесу штучні квіти, це буде підділка. Бо це є пластмас, який типу зображений як квітка, так? І тоді буде наша жертва буде штучна. Це як, наприклад, ми знаємо, як я розказував вам, що є от такі гарні фрукти пластмасові, які там на стіл складають там таку пластмасу, там апельсини, банани, такі штучні пластмасові. Ну вони стоять тільки стоять, ніхто ж не буде їсти, це ж смішно. І виходить, що ми ці штучні банани даємо нашим померлим, кажемо, їжте. Неправильно. Має бути все натуральне. Має бути натуральне, щоб був елемент жертви, щоб був. І тому, коли говоримо ми про цвинтар, про місце, де ми поминаємо своїх померлих, ми ставимо пам'ятники. Пам'ятники кам'яні, там, мраморні, там, різні, так бувають. Це для того, щоб він робиться для того, щоб як довше оця пам'ять стояла. З добротного такого матеріалу він робиться і так далі.
Далі все, що ми туди приносимо, воно має бути настояще. Ні в якому разі не штучне. Тим більше це є екологія. Потім оті вінки збирають їх ні спалити, ні викинути. І тим більше ще такий маленький штришок, що все-таки оці штучні всякі квіти, всі, що робляться на кладбище поминальні, вони всі робляться із сміття, із мусора. Бо тому що нема смислу їх робити з якісних матеріалів, бо тому що воно так і так іде на, скажімо, дали, поставили, їх там ніхто не нюхає, ні нічого. То так що задумайтеся над тим, чи нести на кладбище штучні квіти та ще й з мусора, з сміття. Розумієш, я думаю, що наші померлі абсолютно не будуть задоволені тим і будуть до вас приходити вночі і розказувати, що ти мені приніс.
Дякую, отець Василь. Отже, так от по, ну не знаю, коротко по пунктах рекомендації глядачам, як цього року їм пом'янути своїх померлих. От коротесенько.
Я розкажу практично, так, наприклад, як працюють мої парафіяни з мого храму. Є от телефони всі мають, і я так само маю, і є Viber, є WhatsApp, є Telegram. Пишуть люди мені за померлих таких-то, таких-то, імена мені пишуть, чи в інший спосіб. І я потім ці списочки собі друкую, і провідна неділя, от неділя, після служби Божої буде великий парастас. Воскресний, він не такий традиційний, він такий трошки інакший, він практично майже так, як вся як воскресна утрення. От. І потім на цьому великому парастасі всі ці імена ми будемо поминати. Все це буде транслюватися в онлайн режимі. Я думаю, що кожен із вас, якщо хоче поминути своїх померлих, знайде спосіб, свій храм, як можна долучитися до цієї молитви, як згадати своїх померлих, а потім закінчиться карантин, можна буде поїхати на кладбище і так само засвітити там свічку, зробити порядок на гробі, щоб дійсно і померлі наші відчули, що ми їх пам'ятаємо. Бо я думаю, що, ну от дивіться, наприклад, всі ми помираємо, так? Ми поки живі, ми живемо в часі. Померлі, вони вже для них часу нема, вони у вічності живуть. Тобто для них нема перша година, дев'ята, десята. Вони в вічності. І коли ми прийдемо чи в провідну неділю, чи 10 днів пізніше, для них не має це значення. Для них має значення кількість, скільки раз від похорону ви їх згадали.
Чи дійсно ви їх згадуєте так, як за свою родину, чи ви тільки прийшов час, о, треба йти на гробки, так, бутилку взяли, взяли, ковбасу взяли, взяли. Приходиш на це кладбище і просто якось печалька. Просто думаєш, чого вони туди прийшли? Померлого не згадують, згадують десь тільки один одного, скільки випити, наливати, ти вже пив, ти не пив. Ну, місто має свою специфіку, я ще маю парафію в Балівці, там є село, значить, і історія та сама. Та сама історія, хоча на нашій парафії у нас такого немає. Я то, в принципі, заборонив і сказав, ні, то ці речі не є добрі. І спочатку трохи впиралися, але нічого, привикли. І ніхто зараз на кладбищі з наших там не обідає.
Не обідає.
І так аби обідали, вони так напоминаються, що потім забувають, як їх звати, розумієш? Ну, і реально. А є такі, які спеціально приходять, щоб випити. Та прийдіть просто десь окремо один до одного. Ну нащо йти на кладбище, щоб пити? Прийди в гості один до одного, привітай з Паскою, побажай чогось доброго. Ти тебе пригостять, і свято буде, і все буде нормально. Тому живим живої, мертвим мертвої. Не потребують померлі, щоб ми за них там випивали. Померлі потребують тільки одне – молитва і жертва. Молитва і жертва. Як ти сам їш ту кубасу на кладбище, це не жертва. Ти прийшов і нажерся. А щоб була жертва, треба віддати те, що ти приніс. Не їсти і не пити, а віддати. Віддати комусь, наприклад, хто там рядом прийшов. А тебе нехай угостить хтось другий. Але їсти те, що ти приніс, це неправильно, бо це не жертва. Нема жертви. Має бути жертва. Якщо я щось жертвую, то я віддаю.